Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Я повернувся на YouTube. Я повертаюсь, я повертаюсь. Скажіть, будь ласка, ви ще хочете огляд на нацвідбір? Чи він вам від мене не потрібний? Тому що, знаєте, я так був втомився після цього нацвідбору, що аж навіть не хочеться говорити, хоча є що сказати. Але от своє повернення на YouTube я вирішив почати з реакції, з реакції нових пісень в українській музиці. І це буде не одна реакція. Ну, напишіть в коментарях, на кого мені прореагувати, кого, на кого зробити огляд. Тому що сьогодні ми будемо робити огляд на нову пісню, а це не нова пісня, скажімо так, це кавер. І це не зовсім кавер, я б все-таки назвав це трибютом від Вікторії Ніро на пісню Скрябіна «Мумітроль». Скрябіна переспівували дуже багато разів. І єдині два кавери, які дійсно я можу вам порекомендувати, це кавер Джамали «Хай буде так, як хочеш ти», і кавер Монатіка «Старі фотографії». Як Victoria Niro зараз переспівала, мені дуже цікаво. Це пісня «Мумітроль». В свій час її не розуміли, хоча і зараз можуть знайтися люди, які не зрозуміють, знайдуть якісь тут негативні відсилки. І давайте разом оцінимо, що і як. Тому що я, до речі, знаю, що Вікторія Ніро є прихильницею гурту Скрябіна. Я так розумію, їй дали дозвіл, щоб переспівати, і це класно, це дуже класно. Зараз дуже важливо, чи Вікторія Ніро зможе е, внести якусь свою лепту, да, е, в цю творчість, чи ні. Тож, давайте реагувати.
Віка, в тебе вже стільки номінацій було, і ти жодної премії не отримала?
Це, типу, відсилки. Ну, дійсно, е, ну, блін, е, напевно, не потрібно ставити на паузу, але реально, Вікторія Ніро вже була деномінована, а їй ніяк не можуть дати ніде перемогу ні в якій номінації. А, ну, він такий шоу-бізнес український, важкий, токсичний, ліцемірний. Віка, нічого страшного. Головне, головне, да, щоб в тебе була класна аудиторія, яка тебе слухає. Все, слухаємо. А, Вікторія Ніро «Мумітроль» в пам'ять про Скрябіна. Let's go. Окей.
Коханий,
Слухайте, так вона повністю відтворила відеокліп. Якщо ви пам'ятаєте, в Скрябіна вони теж сиділи на дивані з Літковську чи хто. Ну, шансу, це ж був період шансу. Боже, вибачте, все. Це в нас, типу, жіноча версія цієї пісні, окей, і кліпу.
я тебе люблю, так особливо, чувак.
Ой, аранжування таке хороше зробили.
Я прошу будь-чемний,
Ну, не взяли оригінальний мінус, перероблювали.
бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, трубою.
Своєю головою.
Якщо ти зрадиш, коханий, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака.
Ну, слухайте, ну я цю пісню сприймаю як мем. Ну, тобто, є люди, які сприймають, ну, серйозно цю пісню і знаходять якийсь булінг в ній.
Коханий, дай свій мобільний, я почитаю, від кого прийшла смска, і буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями.
Ну от актор погано відіграє, якщо ми згадаємо оригінальний кліп, то там Літковська прям так емоційно видавала, а тут щось актора треба було
Якщо зрадиш, коханий,
емоційніше взяти. Ну, а от, е, якщо ми гов-, якщо говорити, як Віка співає, ну, мені подобається, як вона, воно, знову ж таки, акцентовно, вона класно це все, е, від, віддає, від,
якщо ти зрадиш, коханий, я виб'ю всі твої зуби, коробочку і поскладаю, і нею
воспроизводить. <laughs> Ну, з Айкосом хороша шутка. Я от думаю, чи потрібно тут було на останньому приспіві якісь едліби дописувати?
як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, коханий, я виб'ю всі твої зуби.
Ну, слухайте, взагалі, те, що приспівують, да, пісні Скрябіна, дають їм нове життя, вносять якусь е, свою лепту творчості, е, знімають відеокліпи на це, це вже плюс, е, це і пам'ять, і плюс, і роялті там сім'ї, да, все одно ж, тому що не можна повністю викупити право. Єдине, що я не люблю, наприклад, да, в каверах, це коли намагаються повністю відтворити якусь там вокальну мелодію. Ну, тобто, ну, у Віки, окей, у нас просто кліп майже один і той же, да, типу, вона відтворила кліп. Але якщо казати про пісню, то у нас повністю змінене аранжування, вокально вона була іншою. Ще я хочу прочитати, що тут у нас написано в дописі. А, а плюс, слухайте ж, сьогодні ж пісня ця вийшла, да? Ну вона ж така, типу, ем, тролінгова, да, про відносини, про кохання. Ну як тролінгова? Можливо, не тролінгова, але сьогодні День Святого Валентина, по-перше. Ну, я вітаю вас, хто там не один, да? Я вітаю, звичайно, звісно ж.
О, <laughs> якось так нещиро прозвучало. Цікаво, що вона вийшла сьогодні, в цей день. В мене, до речі, також сьогодні офіційно вийшла пісня «Закриті двері». Дуже позитивна, як ви знаєте, да? Ем, от Віка пише: для мене це не просто кавер, а музична шана унікальному артисту, який зміг говорити про життя і по-, і почуття нестандартно. О. Чесно та з особливим шармом. Для мене цей проект є особливим. Я, я здійснила свою давню мрію, познайомилась особисто з батьком Кузьми. З його е, благословення та з підтримки благодійного фонду Кузьми Скрябіна я отримала офіційний дозвіл на запис каверу. Клас. Тож окрема дяка. Боже, от молодці, дивіться, да, Боже, тут ще написано, окрема дяка композитору, т-, е, з, м, е, от, Олені Гармаш, моїй любимій, да? Олена Гармаш дуже класна піарниця в шоу-бізнесі, і я не знаю, чого вона до сих пор мене не піарила, чесно. Обіцяла, обіцяла, і так нічого не пропіарила мене. Але, дивіться, да, як вона от описала, що вона зустрілась з батьком, да, а не просто так, типу, це нас люблять випустити кавер, або навіть не кавер, а так чисто взяти семплом якусь частину в пісню і навіть, ну, навіть не згадати це. Ну, це дуже часто у нас бувають, артисти так роблять. Блін, я просто від-, я відчуваю, що для Віки це було важливо. І в неї вийшло дуже класно. Плюс у Віка дуже ч-, е, гармонійно знаходиться в цьому стані, тому що в неї ж перед цим також були роботи там «Біжу і падаю, біжу і падаю». Да, теж такі, е, сатиричні, іронічні пісні, плюс в неї ця пісня була е, «Непокірна голова». І, типу, коли цей кавер вийшов, вона о, дуже гармонійно виглядає в цьому. Ну, тому що вона відчуває, да, ось цей, оцю сатиру. Ставлю лайк. Оп. Я на канал підписаний, якщо ви бачили на записі з екрану, я підписаний давно на Віку. Єдине, що вчора побачив, що Вікторія е, Ніро обіймалася з Романом Бутурлакіном десь у Львові на концерті е, Клавдії Петрівни, яка під фонограму там щось відкривала рота. Віка, я, конечно, извиняюсь, да, типа, я ревную. Ну, типа, це що таке? Що це таке? Нет, конечно. Віка, в нашій спільноті нікому ми тебе не віддамо. Ну і, звичайно, я чекаю ваші думки в коментарях, чекаю, на кого зробити реакції, на які новинки, які вийшли. Тож, до зустрічі, люблю вас і підписуйтесь на канал, і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Боже, я не сказав про курс по мобільному монтажу. О, <gasps> так, боже, це, це, ну, це капець. Так, знаєш, в кінцевій заставці Victoria Niro. Також пісня «Закриті двері», хто не слухав, хто не підписаний на канал. Ну і внизу в опису під відео також є курс по мобільному монтажу. Дуже всім дякую.